Друзі, всім привіт! У продаж залітає ось такий дуже цікавий автомобіль. Це у нас Skoda Fabia. Skoda Fabia не проста, а у самій максимально можливій комплектації. Двигун один і шість бензин, M P I, звичайний, атмосферний, надійний, їде реально класно. сімдесят сім кіловат, сто п'ять кінських сил, механічна коробка передач, дві тисячі восьмий рік виготовлення. Автомобіль пригнаний з Німеччини від першого та єдиного власника. Якщо потрібно, є навіть фото і відео з сайту оголошень, у кого ми її купляли, в якому стані ми її купляли, якою ми її купляли. І так далі. Автомобіль у нас в чорному кольорі з одним єдиним підфарбуванням – це капот. Чисто другий шар фарби без, без шпаклівки. Е, я сказав, що максимально можлива комплектація. Так, Фабій більш заряджених не існує. Я от запевняю на сто відсотків. Тут є парктроніки, є лінзована оптика, як бачите, з омивачами фар, підсвітка мертвих зон, коли крутите кермо вправо, підсвічується протитуманочка, справа, вліво, відповідно зліва. Є в нас люк, чотири склопідйомники, RECARO салон, до нього ми підійдемо трішки пізніше. І в загальному по кузову автомобіль просто рівний, як струна. На ось таких класних шістнадцятих оригінальних легкосплавних дисках. Великі дзеркала, що з однієї, що з іншої сторони. Скло у нас по колу все рідне, навіть лобове. Ще раз наголошую, чистий восьмий рік. Е, і найголовніше для Фабії у нас кузов без, жо-, о, да, без жодного рижика. Тобто от максимально класний збережений стан. Зараз підемо по ел ка пе, пробіжимось. Капот двісті тридцять шість, двісті дванадцять, двісті двадцять три, двісті двадцять три, двісті вісім. Трішки більше по капоту потикаю, щоб ви розуміли, що тут дійсно тільки чисто другий шар фарби. Нічого кримінального взагалі нема, нічого не крутилось, не знімалось, зазори всі в ідеалі, бампер в ідеалі, губа нижня навіть також у нас присутня, збережена. Кожна кнопочка по автомобілю працює, радіатор, кондиціонер, не знаю, зможу показати. Також в гарному стані все працює, капот фарбувався, але він фарбувався вже досить давно, видно, бо такі дрібні скольчики де-не-де присутні, але вони реально мінімальні. Фари стан ідеальний. Як я вже сказав, омивачі фар навіть присутні. Тобто це дійсно адаптивний заводський ксенон, встановлений на автомобіль. Він код відразу, кому цікаво, покажу, можете дивитися далі. Йдемо, хромка над лобовим. Стан ідеальний. Криша відразу. Поїхали.
Все в рідні, лючок, люк. Класно, також все працює. Без зауважень. В загальному Фабія вже рестайлінгова з люком. Це у мене взагалі вперше. Я ще не зустрічав. Тут криша у нас також без дефектів. Не граду, не, нічого немає. Автомобіль після комплексу детейлінгу, але він і так був в дійсно класному стані. Ось такі рейлінги у нас встановлені. Рейлінги, на них ніколи нічого навіть і не стояло, бо вони стан нових. Болячка їхня, хто знає, тут починає ржавіти. Все в ідеалі. Банан також у нас без підфарбувань. В загальному ел ка пе в автомобілі, знову ж таки, як на свій вік, я вважаю, що ідеальне. Е, так, поїхали крило переднє. дев'яносто сім, вісімдесят шість, дев'яносто сім, знизу сто три. Звертаю увагу проблемні місця. Низа крил, дверей, пороги. Жодного рижика ніде у нас нема. Заводська шуба, все на своїх місцях. В загальному ще раз покажу. Як я вже сказав, кузов рівний, як струна. Просто ідеальний. Жодної коцочки, жодної вм'ятинки. дев'яносто сім, сто тринадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, задня дверка дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто чотири, сто дев'ять. Дзеркало заднього вигляду це також вообще без жодного щосика де-небудь. Ці накладочки у нас пластмасові, також стан гарний. Тут також, до речі, це, мабуть, о, да, б'ється. Все в рідні, це все покрашено з заводу. Також зверніть увагу, в якому все стані. Задня з заводу, що клеїться наліпочка на своєму місці, вона має битися десь до трьохсот, ну да, триста п'ятдесят. Тут б'ємо сто чотирнадцять, вісімдесят п'ять, пороги не трогані, крила задні також не фарбовані, нічого не робилося. Зверніть увагу, стик в загальному яке стан ем ка пе і заднього, диски тормозні нові, гума гарна, диски е, також гарні. О, і відразу для поціновувачів дуже часто пишете в коментарях, що треба встановлювати бризговички. Тут вони вже встановлені, вони вже є. Так, йдемо далі. Задня частина автомобіля виглядає ось так. Маємо задній парктронік. М-м, оптика не запотіває, не побита, не сколів, нічого нема. Ляда. Поїхали також без підфарбувань. Що зверху, що знизу. сто два.
Так, тут я, в принципі, все показував. Скло, восьмерочка також в оригіналі. Далі дивимося, хто знає, <laughs> чому я сюди заглядаю, той зрозуміє, нема навіть натяку ніде ні на ржавчинку, ні на прищики, нічого. І тут у нас нічого не робилось, нічого не фарбувалось. Самі можете уявити, який стан в автомобілі. В загальному сонечко виходить, дуже класний колір. Не знаю, чи передає відео. Ну, з-під низу також, знизу. Ніде ніяких втручань не було. Просто стан ідеальний, нічого не крутилось. Так, до цього ми ще трішки повернемось, біжимо далі. По цій стороні також у нас все завод, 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 завод. Так, банан. Також з цієї сторони звернув увагу, ніде навіть натяку нема, щоб щось там чи починалось, чи відслаювалось. сто сім, сто сім, дев'яносто вісім, заднє крило дев'яносто, сто тринадцять, триста п'ятдесят, все вірно, дев'яносто п'ять. Знову ж таки, наголошую, шуба вся на місці. Просто подивіться, як, як близько <laughs> я її показую, тобто наскільки я впевнений в даному автомобілі. Нема навіть жодного ніде прищика. Все в ідеалі, бризговички присутні. По низам пороги всі абсолютно ціленькі. Навіть ось де ставити домкрат, піддомкратнички є. Задня дверка є сто шість, сто сім, все в рідні. дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто три, сто три, сто дванадцять, сто дванадцять, сто два. І переднє крило відразу знизу сто тринадцять, вісімдесят сім, сто одинадцять, вісімдесят вісім. Також звертаю увагу, тут все по зазорам, як у нас стоїть. Проблемні місця поїхали, з'єднання дверей, піддомкратник, все абсолютно в ідеалі. Знову ж таки, кузов рівний, як струна. Одразу поки тут давайте пробіжусь, вам покажу. Знизу ж також у нас абсолютно все в ідеалі по дверках. На фото це буде. Просто зараз декілька покажу ще, щоб ви мали собі уявлення. Проєми також абсолютно цілі. На них дуже часто буває з'являються прищики. Тут все цілесеньке. Нічого не крутилось, нічого не знімалось. Все, по ка пе показав. Як бачите, фарбований у нас тільки капот, другий шар. Нічого кримінального, можливо, були сколи, не знаю. Не можу сказати, але шпаклівки ніде немає. Так, зовні все показав, розказав.
Е, Диски у нас оригінальні шістнадцять і дуже класні, вони взагалі мені подобаються цей візерунок. Е, Гума всесезонка, двадцять другий рік, стан гарний. Е, Пильники, відбійники, до речі, цілі. Це я вже звертав увагу, що спереді, що ззаді. Ззаді також все на своїх місцях. Дуже часто вони в них йдуть відривані, повідривані. Зазори скрізь, все супер. Двері також все показував. Що, ниряємо в салон, покажу зараз більш детально, бо тут є на що подивитись. Я ж не даремно казав, що у нас Фабія на максималочках, прям максимальних максималочках. Проємчики. І поїхали до салону. Значить, що ми маємо? Найкраще просто поєднання — це ось ці ковши RECARO салон, RECARO сидіння, двокомпонентні, тут така класна тканина з білою стрічечкою, сидіння з боковими підтримками, сидіти максимально зручно, максимально приємно. Стан сидінь ви можете самі бачити. В парі з ось таким триспицевим шкіряним кермом. Кермо у нас також в оригіналі, просто стан нового. Далі карти у нас комбіновані, пластик плюс тканина, тканина не зачухана, стан ідеальний. Чотири склопідйомники, наголошую, Фабія з чотирма склопідйомниками, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, карти не зашкрябані, навіть резиночка є, педалі, оригінальні ворсові килимочки. І поїхали далі. Так, далі. Відразу, що кидається в очі, це приборна панель. Знову ж таки, нагадую, це у нас Skoda Fabia з кольоровим е, дисплеєм. По центру також у нас кольоровий дисплей і навіть показується температура. Зараз запускаємо. Помилочки всі тухнуть, лампочки всі загораються. Двигунчик працює просто ідеально тихесенько, запускається на гарячу, на холодну, цепка не чути від слова зовсім. Зараз робимо тихіше. Далі тут розказав, показав. Температура двигуна у нас показується, Фабія на секундочку. Всі бортовий комп'ютер налаштовується, запас ходу, середній розхід. До речі, зверніть увагу на середній розхід автомобіля шість і шість літрів. Нагадую, тут двигун один і шість на шістнадцяти дисках. Дуже класний розхід. Приємна приборка, кольоровий дисплей. Йдемо далі. Круїз-контроль. Ну, це, в принципі, ще буває у Фабіях. Кліматронік. Саме кліматронік, не кондиціонер, а однозонний клімат-контроль. І у нас клімат працює сто відсотків. Якщо я кажу, що він працює, значить він працює. Всі кнопочки тут також працюють. Йдемо далі. Заводська магнітола, але тут є дещо е, цікавого, що ми можемо виділити. Музика тут стоїть незвичайна. Музика грає дійсно дуже класно. Колонки тут стоять, не знаю, якісь преміальні. Раз, а два, що тут є сі ді changer на секундочку на е, шість дисків. І всі шість дисків тут загружені. І музичка зараз продемонструю вам.
Ну, воно витягує, ну, не знаю, чи передасть відео, але музика грає дійсно класно. Низькі частоти, так от приємно в машині сидіти, приємно грає. Це раз. Регулювання тут. Два. Хто бачив Фабію з електрокермом? Ой, з електро... з мультикермом. Тобто тут можна регулювати, все зроблено. Сіати я зустрічав, у Фабіях в жодній ніколи такого не було. Тут хтось машину сто відсотків під себе конфігурував, замовляв, робив, бо для Фабії дуже багато тут приколюх. Ще раз показую, круїзи, клімати, світло, протитуманки, тобто чотири склопідйомники, три спицеве шкіряне кермо. Знову ж таки, зверніть увагу, в якому воно стані. Стан просто заводу. До речі, не сказав, пробіг двісті сім тисяч кілометрів. Дуже класний пробіг, машина від одного єдиного власника. Далі, ще що я не показав, маємо підігріви передніх сидінь, задній парктронік, коробочка у нас п'ятиступенева, також оздоблення ка пе пе шкірою, ручник шкіра, маємо підлокотник, підлокотник регулюється, можна поставити під себе, підлаштувати так, як вам треба, відкривається, тут все махрой протягнуто, щоб не скрипіло, не пищало, нічого не зломано. Далі маємо АУКС, маємо е, датчик тиску в шинах, прикурювач, ручничок у нас працює, затягує, кожна кнопочка по автомобілю працює, щеплення бере в самому початку, дійсно дуже класно, малює машинку, парктроніки у нас також працюють. Вже в машинці прохолодно, можна клімат виключати. Пластик, знову ж таки наголошую, в якому стані, от зверніть увагу, всі, ну, весь пластик, підлокотник, тут весь пластик, ніде нічого не зашкрябано, не затягано, не зломано. Максимально приємно, максимально збережено. По комплектації розказав. Далі люк, як я вже сказав, Фабії попередні в мене ще проскакували з люком. В рестайлінгі від восьмого року перша Фабія з люком. Клас, клас. Все працює, відкривається, закривається, ставиться на провітрювання, шторочка закривається. Йдемо далі. Підочечник, Фабія. Також, ну, це все, ну, преміум, просто престиж преміум. До речі, навіть показує сі ді. Зараз у нас ми включили, перемикаємо, тобто все на кольоровому дисплейчику, у нас все дублюється, все показує. Двигунчик, як я вже скачав, сказав, працює ідеально. Всі дефлектори, все, нічого ніде не зламано, нічого не затягано. Е, до речі, знову ж таки наголошую, кому цікаво, є фотографії з сайту eBay, напряму, як ми її купляли, в, ось тут навіть колоночки є, напряму, як ми її купляли у продавця, першого її власника. Е, ще не показав, у передніх сидіннях є ось такі ніжки.
Регулюються сидіння вперед-назад, від'їжджають по висоті, ліфт і е, спинка. Мабуть, а от, да, немає тут поясничної підтримки. Е, задня частина автомобіля затонована з заводу. Такі от молдинги на дверках оригінальні йдуть. Задній ряд сидінь просто стан нових. На їх, мабуть, не знаю, власник жив один, чи не знаю, чи їздив тільки спереді, бо заднє, заднє сидіння, що проєми, що все, що пластики, вони таке відчуття, що тут ніхто не їздив. По сидінням взагалі стан нових. Підстаканник для заднього пасажира, всі пластмасочки знову ж таки. Все ось так у нас виглядає. Ну, скажіть, от, ну погодьтесь, дуже жирна комплектація, як для Фабії. Це дійсно Фабія прям на максималочках максимальних не буває більш заряджених Фабій. Ще із двигуном один і шість. один і чотири їх повно, один і шість знайти дуже тяжко. У мене була за весь час тільки одна Фабія з двигуном один і шість, ну і то на комплектації барабан. Так, тут я вам показував, що на який значок. Це навіть це наче в красці, чи та ні, наклеєчка якась, мабуть. Колір, можете подивитися, сонечко трішки виходить, як він переливається на сонці. Дуже класно. Далі, з приємного, не затягана взагалі пластмасочка ззаді. Е, присутня закривачка, вона дуже часто відривається. Задній парктронік, як я вже сказав, знизу автомобіль виглядає ось так. Е, багажне відділення повністю комплектне. Що я маю на увазі? Значить, ролета є, заїжджає, від'їжджає. Ці у нас пластмасочки, закривачечки також присутні з двох сторін. Навіть ось цей ковшик, який чіпляється, у нас також присутній. Пластик стан ідеальний, нічого ніде знову ж таки не затягано, не зломано. Всі ніжки, всі ці на місцях, є прикурювач, точніше розеточка є для пакетів. Вішачок, ну, мабуть, ніколи і не діставався, бо щось туго. З одної сторони, з іншої сторони. Тут у нас повний комплект, є домкрат, аварійний знак, крючок, повнорозмірне запасне колесо, навіть також ер шістнадцять, тобто з заводу машина була на цих дисках. Тут протягнуто з такою тканинкою, щоб не шкрябалось. Все фіксується, закривається, шторка також закривається, стеля, стан ідеальний. Все є. Біжимо далі, ще цю сторону трішки покажу. Все у нас відкривається, все працює.
Ось зараз сонечко трішки вийшло, можете подивитися в першу чергу на стан ел ка пе і на сам колір. Як він класно переливається на сонці. Такий молочний шлях, мабуть. Чи не знаю, як воно правильно називається. Так, з цього боку також все good. Підключаються у нас, значить, airbag, подушки безпеки пасажира. До речі, у нас тут дуже багато подушок безпеки і в сидіннях передніх, і в шторках, і в торпеді, і в рулю. Е, до речі, у нас тут також два йде, два бардачка, верхній та нижній, в принципі, це у всіх фабіях, з холодильничком. По, по документації автомобіль у нас, як я вже сказав, першого єдиного власника з Німеччини. Шостий місяць восьмого року, і вона чистий восьмий рік. І реєстрація шостий місяць, і виготовлена восьмий місяць. Приємно, значить, техогляд з того, що збереглось. Ось вам дев'ятнадцятий рік, пробіг сто двадцять три тисячі, дев'ятнадцятий рік. За десять років, за одинадцять машинка проїхала сто двадцять тисяч кілометрів. Тобто в середньому там десять тисяч в рік вона наїжджала. От і рахуйте, а ви кажете, що в Європі менше п'ятдесяти-тридцяти тисяч ніхто не їздить. Їздять, повірте мені, їздять і дуже багато їздять. Просто такі автомобілі, ось отак вони продаються. Тобто людина майже все життя на ній їздила, а зараз все-таки вирішила продати. Поміняти на щось, можливо, більш цікаве. Тому не завжди в Європі великі пробіги. Ну, але і стан за себе говорить, ну і відповідно ціна. Тобто такі автомобілі не будуть коштувати дешево. Так, підкапотка. Газ ліфта тут ще не придумали, хоч цей Фабія на максималочках. Ну нічого, паличку поставили. Дивимося. Значить, всі капот, як я вже сказав, фарбований, але він повністю оригінальний, нічого не знімалось, не крутилось. Всі, тут все в ідеалі. Всі рідини в нормі, двигунчик працює просто, навіть, я б сказав, краще, ніж швейцарський годинник. Що тут? Навіть можна зняти ніжку. Можете подивитися стан радіатора. Радіатор, все супер, він працює. Посторонніх звуків ніяких немає. Акумулятор у нас варта візуально як новий. Навіть шильдик, що кріпить, а зазвичай він ржавий в хлам, тут він більш-менш нормальний. В загальному також куди не заглянеш, все ціленьке, все гарне, все класне. Двигун, нагадую, один і шість, звичайний, атмосферний, сімдесят сім кіловат, сто п'ять кінських сил. Навіть шумка на капоті на своєму місці. Е, і попередня заміна масла була на пробізі двісті чотири чотириста в третьому місяці двадцять п'ятого року. Зараз двісті сім тисяч. Тобто масло свіженьке. Проїхала машина на ньому три тисячі кілометрів.
Цепка, як я вже сказав, не чути. Тобто, по факту, то, що ми маємо, автомобіль обслужений. Е, по щепленню сказав, питань абсолютно ніяких немає. Воно бере добре, м'якеньке. Цепка не чути. Е, масло замінене, по ходовій абсолютно без зауважень, от від слова зовсім. Все класно, диски, колодки, все супер. То робити нічого не потрібно. Гума гарна, всесезонна. Доїздити до зими і купити нову зимову гарну гуму. Друзі, ось такий автомобільчик маємо в наявності. Просто ракета, пушка, не знаю, ну Фабія дійсно на максималочках. Е, хтось її саме конфігурував під себе, тобто, бо таких, е, можливо, вони десь і є, але я не бачив за весь час своєї праці точно. Тому хто хоче ексклюзивчик для себе в класному стані, з чесним рідним пробігом, з двигуном один і шість, е, на максималці, все працює. Телефонуйте, пишіть, дзвоніть, з радістю організуємо вам огляд, тест-драйв, покажемо, розкажемо, знімемо, якщо потрібно щось додатково, але машинка дійсно класна і вона вартує своїх грошей. Тому, друзі, нагадую, з вами був MyNextCar.U A Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей!